Так, ну що ж, в продовження експеримента з приводу нульового експорту на гібридному інверторі. Я підключив назад рідні трансформатори струму, встановив їх. І е, що ж ми спостерігаємо? В режимі Ceiling First з рідними трансформаторами струму ми бачимо, ну, практично ідеальну генерацію в мережу. Тепер між гібридним інвертором і вводом в хату, ну і відповідно між розумним лічильником зараз увімкнений бойлер. Ну, гріємо воду. І дивіться, що відбувається. Значить так, переходимо на е- зовнішній метр. О, тепер ми бачимо, що по двох фазах йде генерація, по третій фазі лише а, споживання близько п'ятисот ват. Ну, ось так приблизно картинка виглядає. Ну, відповідно, там хати ще чуть-чуть споживання. Е, ось це показники, ті, які бачить Дейка. І ми зараз звіримо, чи вони відповідають тому, що безпосередньо фізично відображається на метері. Син стоїть біля розумного лічильника. Артемчик, що зараз по потужності на розумному лічильнику?
Фаза А дев'ятсот двадцять ват, Б
Генерація, ти кажи, генерація споживання з плюсом, з мінусом.
генерація дев'ятсот тридцять, на другій вісімсот сорок, а споживання п'ятсот тридцять.
Дякую, будь там. Тобто, е- з приводу правильності зняття показників з зовнішнього метра ми переконалися в тому, що в дійсності все нормально. Ну і для прикладу, якщо ми зараз його виключимо, Ми побачимо, що рідні трансформатори струму показують е, генерацію. Хоча я не, не зрозумію, він, напевно... А, ну правильно, сел. Е, ага. Генерацію. Е, синочок, а що показує... Е, е, які показники там на метері?
Генерація дев'ятсот п'ятдесят на одній, на другій вісімсот шістдесят і споживання п'ятсот двадцять.
Ну, зрозуміло, що ось ці показники це з цих трансформаторів струму, які тут, а то там. Е, ну, робота перевірена, все правильно. І тепер, якщо ми зараз візьмемо нульовий експорт, тут С Т включимо, при цьому в нас е, рідні трансформатори струму. Дивимось, що буде відбуватися. Ось що в нас відбувається, бачите? Ну, якась не зовсім коректна робота. Зарядки немає. Куди він оце піндюрить? Я не розумію. Ну, зараз я перевірю, напевно, ще раз внутрішні трансформатори струму перевірю. Ну, а відео буде в продовженні.